Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на четвертий урок. Приготуйте, будь ласка, букварики, адже у нас зараз урок навчання грамоти, читання. Будемо знайомитись зі словами, які називають кількість предметів. Відповідають на такі питання: скільки, який, яка або яке по порядку. Та працюватимемо з дитячою книжкою. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голівку вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. А зараз у нас буде вправа «Три бажання». Заплющте оченята та уявіть, що вам пощастило спіймати золоту рибку. Ви маєте загадати їй три бажання. Які бажання ви загадали б? Подумайте добре. Мабуть, зараз у всіх українців найголовніше є одне бажання. Ну що, помріяли? Ідемо далі. Сподіваюся, що зараз ми з вами всі-всі побажали, щоб в Україні настав мир, щоб закінчилась війна. Прочитаємо віршик про нашу матір Україну. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. А зараз пограємо в гру. Я ще раз вам прочитаю вірш, а ви спробуйте впіймати в ньому ті слова, які означають кількість або число. Послухайте ще раз. Перше наше слово з нами повсякчас. Знайшли? Мати Україно, ти одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Правильно. Ось подивіться, одиничка виплигує, мабуть, вона така задоволена, що ви почули слова «перше» та «одна» двічі повторювалося. Ну, а зараз попрацюємо з підручником. Відкривайте ваші букварики на сторінці 16. Розгляньте малюночок, отакий у вас там є.
І будемо відповідати на питання. Перше питання. Що стоїть у шафі? Назви предмети одним словом. Правильно, це посуд. А скільки предметів на кожній полиці? Давайте рахувати разом. Почнемо з першої. 1, 2, 3, 4. На другій. 1, 2, 3, 4, 5. Далі чашки будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І остання поличка. 1, 2, 3. Запам'ятали, яке питання було? Скільки? Якою по порядку висить червона чашка? Ось вона червона. Якщо рахувати зліва направо. Якою ж вона буде по порядку? 1, 2, 3, 4. Значить, вона буде четверта. Давайте рахувати всі їх. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Спочатку у нас було питання «скільки?», і тоді ми рахували 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер питання «яка по порядку?». Тому ми рахуємо перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Який посуд стоїть на останній полиці, на нижній на оцій? Як його можна назвати? Вази. Правильно. Що лежить у першій вазі? Поглянемо, мабуть, печиво, так? Схоже дуже. А яким є призначення другої вази? Друга ваза для квітів. А третя ваза? А третя ваза для фруктів. Впоралися з цим завданням. Ідемо до наступного. Скільки предметів на малюнку? Що тут зайве? Та дайте цим предметам загальну назву. Ну, спочатку будемо рахувати, скільки ж їх? 1, 2, 3, 4, 5. Як ви вважаєте, що ж тут зайве?
Здогадались? Правильно, дітки, це фартушок. А всі інші предмети можна назвати одним словом. Ми сьогодні вже згадували це слово. Це посуд. Молодці. Ну, а тепер дуже складна загадка. Мами, допомагайте. Біжить корова, гладка, здорова, за нею телята усі, як близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. Здогадались? Це поїзд, так? Ось вона, велика корова, а за нею телятка усі, як близнятка. Ми в жодному разі не переходимо перед поїздом дорогу, коли він їде, так? Ми обов'язково чекаємо. Зазвичай на таких дорогах, вони називаються переїзди, там є шлагбауми. Шлагбаум закривається, і тоді люди та машини чекають, поки проїде потяг. Наступне завдання з підручника на сторінці 17. Скільки вагонів у цьому поїзді та скільки тварин їде в поїзді? Дивимося. Вагонів. Це у нас локомотив, а це вже починаються вагони. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки тварин? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер будьте уважні. Будемо відповідати. У якому по порядку вагоні їде лев? Як треба відповісти? Це у нас був локомотив. А далі який це вагон? Перший. Значить, правильна відповідь – лев їде у першому вагоні. А у якому по порядку вагоні їде жирафа? Давайте швиденько рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Як слід відповісти? Жирафа їде у п'ятому вагоні. А ведмедик перед п'ятим який був? Четвертий. Значить, ведмедик їде у четвертому вагоні. А слоник? А слоник їде у... Продовжте.
Наступне завдання. Розглядаємо уважно цей малюночок. Хто на ньому зображений? Зайчик, так? Зайчик-іменинник. Яка тут подія зображена на цьому малюночку? Якесь свято? Здогадалися? Так, дітки, це день народження. А скільки років виповнилося зайчику? Подумайте, скільки ж років? Здогадалися? А звідки ви про це дізналися? Правильно, за кількістю свічок на тортику. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, цьому зайчику виповнилося вже 6 років. Дорослий, мабуть, теж уже пішов до школи. Наступне питання. А скількох гостей очікує зайчик на свій день народження? Як же відповісти на це питання? Ну, звідки ми знаємо, так? Давайте рахувати по чашках. Адже скільки чашок, скільки і людей буде за столом. Так, починаємо звідси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То скільки ж гостей чекає зайчик? 6 чи 7? Мабуть, все-таки 6, адже зайчик собі теж поставить чашку та тарілку. І він буде сьомий, а гостей чекає 6. Чи правильно він накрив стіл, подивіться? Здається, все є. І торт, і цукерки, і чай, і цукор є, так? І серветочки, і ложечки, чашки з блюдцями, тарілочки. Але чи всього тут порівну для діток він поставив? Давайте подивимося. У цього набору є все. І в цього, і в цього. А ось, подивіться, що тут не поставив зайчик? Чого тут не вистачає? Молодці, не вистачає тарілочки. Далі перевіряємо. Все є. А тут чого не вистачає, погляньте. А тут ложечки не вистачає. Ой, зараз ви мені підказуєте. Бачите, я не помітила, а ви помітили. І в цьому наборі теж ложечки не вистачає. Отже, скільки треба додати тарілочок на стіл? Одну тарілочку поставити. А скільки ложечок додати?
Одну сюди в цей набір і одну сюди. Одна та одна буде дві. Правильно. Наступне завдання. Послухаємо віршик та подумаємо. Уважно послухаємо, який посуд у ньому згадується.
Тамара Коломієць. Веселий душ. Під гарячий буйний душ тарілки спішать чимдуж, розмальовані миски вишаровують боки, а чашки глибокі кинулись у скоки. Стрип, скік, стрип, скік. Це щоб душ не обпік. А ложечки сміються і трішки задаються. На воду кожна скоса близь.
Ану, спинись, не гарячись.
Бере з-під душу сушка чашки за круглі вушка, порозставля миски рядком і тарілки складе латком, а ложки у шухляді сховаються і раді, і душ у крані задріма, отак, немов його нема, шуміти перестане, аж трохи сумно стане.
Ну що, скільки ж ви нарахували? Та який посуд у ньому згадано в цьому віршику? Давайте ще раз будемо загинати пальчики зараз, коли будемо чути, що згадується посуд. Готові? Так, щось не хоче він мені знову показуватися. О, є. Починаємо.
Тамара Коломієць.
Приготували пальчики.
Веселий душ. Під гарячий буйний душ тарілки спішать чимдуж, розмальовані миски вишаровують боки, а чашки глибокі кинулись у скоки.
Тарілки. Миски.
Стрип, скік, стрип, скік. Це щоб душ не обпік. А ложечки сміються і трішки задаються.
Ложечки.
На воду кожна скоса близь.
Ану, спинись, не гарячись.
Бере з-під душу сушка чашки за круглі вушка, порозставля миски рядком і тарілки складе латком, а ложки у шухляді сховаються і раді, і душ у крані задріма, отак, немов його нема, шуміти перестане, аж трохи сумно стане.
Чашки вже були. І миски були, тарілки вже.
Отже, 4 рази у віршику я нарахувала, згадувався посуд. Який тут був? Тарілки, миски, чашки та ложечки. Всього 4 види посуду. Сподіваюся, що я нічого не пропустила. Якщо пропустила і не почула, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну а зараз попрацюємо з дитячою книжкою. Можливо, хтось із вас вже вміє читати. Прочитайте, будь ласка, назву книжки. Ось вона. Прочитали? «Конвалія в саду». Це оповідання написав Василь Сухомлинський. Він дуже-дуже багато оповідань та казочок написав для дітей. А працював він в свій час спочатку вчителем початкових класів, а потім директором школи. Тож він добре знайомий з дітками та з тим, що подобається діткам. Як ви гадаєте, про що йтиметься в оповіданні в цьому? Дивимося, що тут намальовано? Квітка, яка називається конвалія. Де вона росте? В саду. Отже, в цьому оповіданні йтиметься про конвалію, що росте у саду. Послухайте, дітки, першу частину цього оповідання. Конвалія в саду. Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю у вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, аби зірвати квітку, та враз уявив, що станеться із садом без конвалії. Як ви гадаєте, дітки, що буде далі? Зірвав Петрик конвалію? Чи залишив її в саду? Можливо, вона уже у вазі на столі стоїть та радує усіх? Переходимо до другої частини. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро та незатишно. На зелені листки впала сіра тінь. Замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову заграли зелені листочки. Знову почувся пташиний спів.
Он яка ти, дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати й нести до кімнати? То чи справдилися ваші очікування? Як ви передбачали, що Петрик зірвав квітку, приніс її додому? Чи все ж таки він залишив квітку? А чому квітка була дивовижною? Здогадались? Давайте я вам ще раз прочитаю. Коли він затулив долоньками квітку, то стало похмуро й незатишно, і навіть пташки замовкли. А от коли він її відкрив, то на деревах знову заграли зелені листочки та знову почувся пташиний спів. Тому ця квітка виявилася дивовижною. І хлопчик вирішив, ну хіба ж можна таке диво зривати та нести до кімнати? І саме цьому, тому що квітка виявилася дивовижною, тому що коли він її відкрив, знову почувся пташиний спів, та знову на сонечку заграли зелені листочки, саме тому він її і не зірвав. Так, ну а зараз подивіться на оці сонечка. Як ми можемо сказати, який настрій у цього сонечка? Добрий, так? А у цього такий не дуже добрий, такий сидить. А це сонечко взагалі-то зле, так? Так от. Зараз, будь ласка, покажіть мамі свій вираз обличчя. Якщо на уроці у вас все виходило, то ви їй посміхніться. А от якщо вам було важко, то така похмурий такий смайлик. А якщо ж зовсім нічого не зрозуміли, то такий смайлик. Ну а зараз пропоную вам трішечки розім'ятися нашими грибочками.
Кому важко стрибати на одній нозі, стрибаємо на двох, руки на пояс. Ну що, мої любі, відпочили? А тепер готуємося до наступного уроку. Наступним уроком у нас буде урок письма.